Всім привіт! Нарешті дійшли руки до фар. Поки машини немає, можна зайнятися фарами. Хочу відполірувати скло, попробувати відполірувати. Це в мене оригінальна Хела, але вона розбита, тому купив собі інше скло. По дішовочки попалося, не як по дішовочки, чотириста гривень. Є в мене там ще одне скло, та я купив за соточку, мені попалося взагалі на халяву. Це йде вже Bosch, а фара йде Хела. А тут була і скло Хела, і фара сама Хела. В двох словах, вчора пробував полірувати ліву фару. Все в мене тут було в пасті, я в пасті набивав, так сказати, руку, але, здається, більш-менш, скажімо так, набив руку. Буду полірувати просто пастою, без наждачок, тому що наждачки дорогі. Щоб все фару вивести в ідеал, треба там так трохи затратитись. Я не розполагаю тим, щоб так тратитися на скло. Хоча і нове скло теж так досить суттєво коштує по нинішньому часу. Е, дізнавався, щоб відполірувати скло в ідеал п'ятсот гривень мінімум. Я купив ось таку пасту. Вона коштує дев'яносто гривень, там зі скидкою, з карточкою я купив її за сорок п'ять гривень. Так вона там що до дев'яноста з копійками. Коротше, сотку вона, можна сказати, коштує. Вчора я витратив один такий флакончик на одне скло. Досить непоганий результат. Звісно, сколи залишилися сто відсотків, щоб, я ж кажу, щоб вивести в ідеал, потрібно наждачками. Наждачки незвичайні, там якісь з алмазами чи з чим вони там мають бути. Коротше, е, треба дорогі наждачки. І е, ліпучки ці куплять, приспособи. Е, а так я взяв на роботі машинку полірувальну, круг теж на роботі взяв, тому, виходячи з того, що я маю, хочу трошки покращити стан скла. Зразу скажу, по машинці такий круг взагалі не годиться. Хто там планує собі купувати, можливо, навіть думає, для того, щоб полірувати скло, такий круг не годиться. Він просто тупо впитує в себе пасту. Перший пів флакончика в мене пройшло для того, щоб просто пропітати там сантиметр самого цього поролона. Треба такий фетровий круг тоненький, він там до, до сантиметра йде. І їм полірувати, він йде такий більш агресивний, скажімо так, і полірувати ним набагато краще. Це як пишуть в інтернеті. Але те, що він буде впітувати в себе менше пасти, то це сто відсотків. Я вчора тут все засрав цією пастою, водою пшикав, щоб думав, що там буде грітися скло, там фіг там воно взагалі не гріється. Я пшикав водою для того, щоб змочувати круг сам. Тому що паста пропіталася, так на неї водички пшикнув, і вона, виходить, виходить назовні. Її за счет обертів починає викидувати. І те, що викинуло, починає розмазувати, полірувати тим по склу. Зразу скажу, таке собі це заняття. Ось такий стан до поліровки, так вивернув, як буде лампочка світить. Ось в такому стані воно тут. І після поліровки. Не буду знімати сам процес, тому що в мене немає штатива, і тримати, і полірувати це не варіант, можна все порозбивати машинкою скло. Тому вже покажу кінцевий результат. Минуле скло, перше, скажімо так, я полірував десь приблизно дві години, може навіть трішки більше. Цю, думаю, так само десь прийдеться, тому що за рахунок круга весь процес і затягується. Ну що, погнали? І так, полірую я вже минуток добрих п'ятнадцять. І що я можу вам сказати? Нічого не можу вам сказати, тому що ніхіра, в принципі, не помінялося. Да, скло стало, можливо, якийсь там нальот був на ньому, воно б стало більш просто прозоріше. Але ці всі сколи так і залишились на місці. Яке було, таке і осталося. Тільки паста забива, позабивалася в ці сколи, да і все. Продовжую. Використав я вже пів флакончика цієї пасти. І вже можу сказати, що результат трошки появляється. Залишаються більш такі глибокі сколи. Дрібні теж є. Ось такі дрібнюсінькі є, але їх уже набагато менше стало. Думаю, якраз цього флакончика використаю і буде більш-менш нормально. Але скло вже таке гладесеньке. Гладеньке-гладеньке. Полірую я тут більше, де основне світло. Тут таке гладеньке, а тут менш полірую. Ну, полірую, але набагато менше. Тут, тут відчуваються такі, як задирки, а тут гладеньке-гладеньке.
Ну, вже можна сказати, що гроші не на вітер. Я думаю, по пластику взагалі буде нормально йти. Хоча, щоб була алмазна паста, то я думаю, це все було б набагато швидше. І круг нормальний. Ладно, продовжуємо. І так, закінчилась в мене паста. По часу, напевно, пішло десь дві години приблизно. Результат. Не знаю, буде видно так добре чи ні. Воно все якось рябить все одно. Але цих сколів стало набагато менше. Таких, звісно, воно зняло самі, самі-самі дрібнесенькі. І скло само по собі стало таке дуже гладке і більш прозоре. Можливо, тут була якісь там вже пожовкли, якісь мікрони з цього скла пожовкли. Воно його зняло, і скло само по собі стало більш прозоре. Тому, в принципі, результатом задоволений за, там, скажімо, навіть якщо воно два балончика я використав на фару, то вийшла фара там по сто гривень отполірувати. Це якщо не враховуючи ці круги. Був би нормальний круг, я думаю, цього одного флакончика хватило би на дві, на два скла. Або на одне скло і дуже-дуже хорошо його заполірувати. Так, в принципі, результатом задоволений. Таку пасту можете брати, але не для... Тут написано десь на упаковці. Коротше, що для ручного полірування, то, напевно, руки можна буде стерти, поки його там відполірувати. Це може десь там якісь чуть-чуть так тернути, якийсь там хром чи ще щось таке, аби блистіло, то да. Але скло полірувати руками, то це жизни, навірно, не хватить, щоб його нормально відполірувати. Я тут пробую раді інтересу терти в куточку тряпочкою, ось такою. Та ти що, треш, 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 а там взагалі воно нічого не міняється. Ось скло, яке я полірував вчора, і я думаю, що буде видно. Ось це не поліроване, яке воно таке жовте, а ось це після поліровки. І це, я думаю, саме такий великий плюс цієї всієї поліровки. По сколам, да, воно там зняло, але ось ця іменно прозорість, це саме головне. Ось яка тут білесеньке, і ось це жовте. Ну, тут я навіть не говорю про це, те, що тут там силікон, а іменно сама ця сторона. Хоча я їх мив постійно. Там моющими шампунями, коли мив машину, і воно саме по собі шершаве більш, але саме головне те, що воно жовте, а це біле. Так само і те скло. І ще раз покажу. Ось таке, така кількість.
Так, ось. Добре видно, скільки піску було. І хоч би не розбить. І ось. Ось. Тепер різницю то добре видно. Ось це простими пастами. Пройшло вже пару днів. За ці дні пробував я вклеїти скло в саму рамочку, щоб вже збирати фару. Але нічого в мене не вийшло, тому що купив ось такий герметик, там для скла він, коротше. Продавець сказав, бери, всі беруть і ти бери. Я, коротше, дурачок купив. Фігня, ніколи його не беріть. Він там фігню стоїть, там п'ятдесят чи шістдесят гривень, але казали, за свої гроші вообще бомба, ракета тримає на віка. Коротше, херня. Вклеїв я це скло в рамочку, прижав його. На наступний день там висихання двадцять чотири часа. На наступний день пробую, він ніфіга не застив. Йду на роботу. Вже, коротше, пройшло, напевно, днів, так, зараз. Днів так, напевно, з три-чотири. Він ось такий застив, але такий м'ягусінький, м'ягусінький. Коротше, херня повна. Я думаю, що на ходу фара відклеїться стопроцентово. І друге, що мені не понравилось, це те, що візуально, як він виглядає. Коротше, коли я сюди його намазав, клеїв, герметик ось тут, коротше, зараз, ось тут почав вилазити з іншого боку, і, коротше, такі пори появилися іменно в самій цій канавці. Не то, що тут десь так високо далеко він поліз, а іменно в самій канавці. Такий він прозорий, але пори були видні. Я його прижимаю, але воно все одно ідеально не виходить. Тому, коротше, вирішив я зробити це по феншую, як має бути. Заказав в інтернеті, коротше, отакий шнур. Бутил каучуковий шнур називається він. Спеціально для фар. Ну, в основному для фар його використовують, він багато де використовується, але для фар. Тут старий герметик, який був приклеєний оригінальне скло, я вирізав. Його просто нереально. Я думав, що його там виріжу і скло собі там збережу. Тому що я купляв е, рамочку ще собі колись. І мені треба було зняти старе скло, щоб зберегти рамочку. Я його там пробував, пробував, коротше, в кінці кінців, заради рамочки я розбив там скло. Воно було тріснуте, я його розбив і маленькими кусочками відривав. Грів я фена спеціально для того діла купив. Коротше, хер там оригінальний герметик не віддереш. Просто тупо скло розбиваєш і, якщо треба рамочка, і все. А цей герметик, його нагріваєш, він вклеюється Вклеюєш скло, обжимаєш, і він тоді застиває. Але якщо потім його ще раз крепко нагріть, він знов стає м'ягенький і можна повторно на цей самий герметик приклеїти, якщо не буде під рукою, ну, нового герметика. В ідеалі, звісно, новий, але на цей самий можна буде назад приклеїти. Це, значить, який нюанс е, виявився? Така зразу буде порада. Коли клеїв на цей герметик, коротше, гамняний цей, е, перше, що були пори, можливо, хтось буде на герметик садить не на такий шнур, а на герметик, то треба добре прижимати, тому що тут з'являються такі пори, їх так досить суттєво видно. І вони дуже сильно будуть в очі кидатися, особливо тут зверху на, на рамочки, ось тут, в цьому місці. Друге, який нюанс, те, що треба цю рамочку накинути на фару, і тоді вже, коли воно буде все на фарі, вклеювати скло. Тому що, коли прижимаєш скло, воно нерівномірно, десь там міліметр більше, міліметр, міліметр менше, приклеїлося там клею більше-менше. І виходить, що рамочка буде такою криво, коротше. І коли треба буде защолкувати, скло не буде давати вже грати рамочки, воно, наприклад, там засохне в такому положенні, і воно хер потім защелкнеться. Тому це дуже важливо, щоб такого косяка, коротше, не було. Можна старатися, старатися, вклеїть, все зробити, а потім хлоп, і воно на фару, коротше, не приклеїться ніфіга. Тому я буду клеїти на фарі, зараз це все повідчищаю, рамочку заново все повичищаю, обезжирю і буду пробувати клеїти вже на, на самій фарі. Тому що, щоб воно було все чітко. Це такий, коротше, нюансик. А зараз вичищаю це все заново, відклею цей долбаний герметик. Добре, хоч він так легенько до ногтем віддирається. І рамочку чищу. Єлі відмив цей довбаний герметик. Повимивав, вичищав і растворителем, і спиртом, і моющим для мотора. Все, коротше, пішло в ход, єлі відмив. Взяв рамочку, вже защолкнув на защолочки. І зараз буду пробувати цей герметик викладати. Правда, не знаю, як його тут правильно викласти, щоб було нормально, щоб його не дуже багато було і не мало. Зараз буду пробувати, коротше. Ось в такому стані у мене отражатель. Тут уже пішов. І ось тут оце вигорівше темненьке. А так, в принципі, непогано. І ось цей теж більш-менш в нормальному стані.
Вклав шнура. Шнур, до речі, діаметром вісім міліметрів, вони там є різні п'ять, чотири, три, коротше вісім. Взяв якраз в колір ідеально підійшов. Просто кайф. Зараз, по ідеї, треба його нагріти. Так досить суттєво. І вжимати стекло. Прогрівати і вжимати стекло. Але я щось переживаю, щоб його дуже тут багато не було. Ну, побачимо. Попробував я, короче, на маленькому кусочку. Короче, ось така от фігня получается. На дуру кліпне жорстко. Просто, короче, як жвачка. Короче, минута діла і стекло на місці. В принципі, містами вийшло офігенно. Ось, наприклад, як тут. Зараз поставлю так. Короче, тут херовенько видно. Короче, ось. Ну так виглядає, короче, його можна буде, я думаю, підрізати, якщо... Но я його залишу, короче, так. Тут, в принципі, вообще офігенно получилося. Майже як по заводу. Єдине, що таке трошки не, не, негарно вийшло, це ось тут. Тому що герметик лежав не по центрі, а ближче до, до уголочки. Воно прижалося, і герметик пішов сюди, і частина сюди. А так, в принципі, мене це все влаштовує. Тут трошечки, ну, як мінімум, воно виглядає як по заводу. По це те, що повилазило, ось це можна нагріти його і пальцем, коротше, повжимати. Тобто його ще раз можна чуть-чуть нагріти і повжимати, але мені так подобається. В принципі, скло, блін, реально офігенно вийшло, набагато воно прозоріше і фара так свіженько виглядає. Коротше, довольний я. І зараз так само другу фару. Хлоп, стекло і все.